Всім привіт! Я вже прийшла додому, я гуляла, сьогодні понеділок, такий загружений трошки день, але у нас майже канікули, тому нам уже нічого не задають, уже уроки майже відміняють. Та сьогодні був цей дистанційний, так що все окей. Ну і пам'ятаєте, я загубила свої сережки. Я дуже, ну, за ними, <laughs> скажу так, сумувала, того що, ну, це були самі мої такі найулюбленіші, одні з любимих, самих прям кращих. І я ось на днях була в магазині, і я собі купила точно таку саму, точно такі самі. Це прям копія друга. Я дуже рада за них, те, що в мене прям вони, ну, точно такі самі, прям біленькі, прям перламутрові, ну прям лялечка. Ну, як вам? Да. А ще я накрасила ногтики. Да, це, наверное, не видно. Ну, це типа такий ніжний нюд із блісточками. А ви вже, наверное, звикли бачити мене такою барашкою мені. То що, ну, я ж вам розповідала, те, що я кудрява. Якось так, тому всім дякую, всім bye-bye!